Я вважаю, що аналізувати це не має ніякого сенсу, тому що Росія це не збирається підписувати взагалі. А навіщо, давайте так, навіщо президент це зробив? Я вважаю, що, знаєте, це така відповідь на таку біліберду з двадцяти восьми пунктів, яка надійшла з частини американського політикуму. А Україна відповіла е, своєю такою дипломатичною білібердою, е, яка теж не має ніякого сенсу. Але щоб нас не звинуватили в тому, що ми а, начебто зриваємо мирний процес. А, тому що а, Росія навіть ці двадцять вісім пунктів, які нам пропонувалося, не збиралася підписувати, тому що я вважаю, продовжую вважати, що головна мета цих знову розмов, рухів Віткоффа, це головна мета була знову-таки підірвати Україну зсередині, щоб ну, ми тут обговорювали виходити, не виходити з Донбасу, щоб почали сумніватися в адекватності щодо цього питання вищого керівництва нашої держави, щоб були питання у військових, хто там що там буде робити, підозри, хто хтось кого зраджує. Це така інформаційна технологія, яка дозволяє розхитувати нашу країну зсередини. Те, що було зроблено зараз, я думаю, що і президент підозрює, що нічого з цього не буде виконано, навіть підписано. І він висуває нову таку дипломатичну рамку, щоб ніхто не зміг сказати, що, ну, в першу чергу, частина вашингтонського політикуму, Держдеп, до речі, тут досі не присутній, як, як